Телефонні шахраї хотіли 70 тисяч гривень від трьох жертв на Рівненщині. У Рівненському райвідділі міліції зареєстрували три факти телефонних шахрайств. Цього разу зловмисники захотіли отримати 70 тисяч гривень, а діяли за звичною легендою.
До пенсіонерки, жительки Володимирецького району, зателефонував на мобільний телефон нібито зять та голосом стривоженим говорив про те, що він вчинив ДТП і потрібні гроші. Потім хтось з невідомих російською ламаною мовою повідомляв про те, що потрібно 70 тисяч гривень. Вона попрямувала до Рівного, де в цей час де проживав її зять. По ході руху в маршрутці вона повідомила своєму зятю про подію. І вже будучи вдома в своїх родичів, зателефонував знов цей зловмисник на телефон цієї жінки. Зять підняв трубку, до нього вступило запитання, де гроші. Чоловік сказав, що грошей ніяких не буде, і тоді якби пішли в їхню адресу погрози.
Гроші шахраям ніхто не перерахував. А от 59-річна рівнянка схожій легенді повірила і віддала незнайомцям 4 тисячі гривень, які готувала невістці на пологи.
Зателефонували і нібито звернувся син мами, що я збив людину, людина перебуває в реанімації, в тяжкому стані, потрібно заплатити 4 тисячі доларів. Вона передала гроші, таксист від'їхав, номера, ні марки автомобіля, ні номера державного вона не заповнила, не запам'ятала. Після цього зателефонувала сину і переконалася, що з сином все гаразд, однак уже грошей повернути не вдалося.
Наразі особи телефонних шахраїв не встановлені. Коли їх знайдуть, їм може загрожувати позбавлення волі до 3 років.